Доброго вечора, дорогі телеглядачі!
Привіт всім тим, хто дивиться програму дитячої телестудії «Я плюс ти».
Сьогодні ми вам розкажемо про мандрівницю, дослідницю, письменницю та просто цікаву людину.
Почекай, давай не будемо відбирати репортерський хліб у наших колег. Давай просто оголосимо наступну рубрику «Інформашку».
А що ж, я не проти.
У Смілянському краєзнавчому музеї відбулася зустріч з письменницею та дослідницею Черкащини Лілією Блискавицею. На цю зустріч завітали вихованці будинку дитячої та юнацької творчості театрального гуртка «Міраж». Як же проходила виставка, ми вам і пропонуємо дізнатися. Талановиті люди талановиті в усьому. У нашому місті цю фразу підтверджує дитяча письменниця Лілія Блискавиця. Крім того, що вона є літературним діячем, письменниця ще займається дослідницькою діяльністю, про що детально розповіла театральному гуртку «Міраж» на екскурсії в Смілянському краєзнавчому музеї, присвяченій її власній виставці комах та морських жителів. Юним акторам було дуже цікаво слухати історії про її подорожі. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що у кожного експонату вашої виставки є окрема історія. Яка історія вам запам'яталася найбільше?
Це, мабуть, ті історії, які давалися з труднощами знайти одну чи іншу мушлю. Одна з таких пригод, я вже її розповідала, це була мушля хіронія, якої зараз тут не представлено, тому що крупні я вже сюди не привозила, можливо, пізніше представлю. То хіронію я добувала на острові Тенеріфе. Ми виїхали дивитися на китів. Це була бухта Маска. Це іспанський такий острів Тенеріфе, де ще вулкан Тейде має невеличкий такий димок і може в будь-який момент ще мати своє виверження. І тому там такі цікаві екзотичні місця, що навіть каміння з цього острова забороняється вивозити, тому що воно може внутрі себе тримати цікаві такі дорогоцінні камені. І от що мені запам'яталося, коли ми повинні були дивитися китів, і от кажуть, ви платите гроші, а все одно буде кит чи не буде, таке діло, але заплатите за поїздку. І потім можна було покупатися, але вода була холодна, вісімнадцять градусів. Ну, в мене був незвичайне таке знаряддя, тому що добиратися було через Мадрид до острова, потім велике з собою багаж великий не візьмеш. І там Була в мене тільки маска і трубка, з якою я її пірнула подивитися, що там в тій холодній воді. Ні гідрокостюма, нічого не було. Поки думаю, швидше, швидше, бо холодно. Поки я ту бухту десь там оплавала, глибина велика, де кити плавають, звичайно. Але прозора вода, дуже гарна. І тому я побачила цю хіронію, яка лежала для мене як якийсь надзвичайний скарб, і вирішила за нею запірнути. Я за... затамувала подих, вирівняла дихання і пішла на дно. Пірнула, йду, йду, а вода така прозора, здавалося, що вона близько, я не можу допірнути. Йду, йду, а назад, думаю, поки піду назад, то в мене не вистачить дихання. А ще змерзла. Серце калатає знову, і коли я просто змерзну, вже не зможу. І вирішила йти до кінця. І коли я досягла вже до неї, я зрозуміла, що це було, мабуть, занурення в один кінець. Я про це навіть писала вже тоді в газетах, ще як тільки приїхала. І що треба малось робити? Але той адреналін, коли ти її схопила і притисла до себе, і ти маєш цей скарб, і думаєш, що ж тепер робити? Тоді я просто присіла, різко відштовхнулася від дна ногами і пішла до гори. Дивилася, де там уже видніється на кінець, коли кінчиться вода, переймалася, і ось коли випірнула, і цей перший подих, ти вже на поверхні, ти тут, ти дихаєш, і в тебе цей скарб з собою. Тільки думаю, що мені заважає тут у масці, і коли я її зняла, думаю, що таке, вона була повна крові, видно, не витримали від того, що занурення було швидкісне підйом і велика глибина, тому не витримали, да, мої сосуди і полопали. Але оце таким, можна сказати, з кров'ю я здобувала. А друга була цікава, це Карибський басейн. Там, де я запірнула за красивою мушлею. Всередині вона такий був розовий перламутр, і саме там я її шукала. І коли я до неї там підплила, занурилася, схопила її, вискочила за каменя мурена, і також до цієї мушлі. Я від неї, вона до мене, я бігом її кидаю, вона її хапає, відкриває рот великий, хапає ту мушлю. Потім дивиться, що вона пуста, без слимака, і кидає її, і дивиться на мене, ну, думає, що ти там за таке брала? Та я говорю, та й сама не знала, що це таке. Ну, звичайно, ти на моєму полюєш на моїй території. Я говорю, та розумію, бери, та вона пуста. Ми щось там перемовилися і розпалилися в різні боки. А потім я таки ж знайшла таку красиву мушлю карибську, і має вона також в колекції з великих таких потім привезу. Отакі дві історії, які дійсно що цікаві. А інші, що шукала, коли таке морське перо, ну і там дивлюся, якісь теж зарості, я думаю, зараз підпливу до тих заростів, подивлюся, що це таке, там може там якісь мушлі, тому що саме ось такі малесенькі, вони в Карибському морі, вони росли на їхніх там рослинах морських, то оці такі Рожевенькі, я саме з них зібрала. Коли підпливаю до тої травички, так би мовити, яку я думала, то виявилося змії. Стоять і хитаються, отак, ніби травички. Коли підплила ближче, вони раз і заховались. Відплила, вони знову висунулися. Мені так цікаво стало, думаю, якби оце вони, вони та за мною поплили. От. І ще так, за кулами плавала, не страшно, просто така цікавість.
Що для вас ближче – письменницька діяльність чи діяльність дослідника?
Воно, мабуть, поєднується, я потім про це пишу. Воно якось само собою склалося, тому що і в школі були перші твори найкращі, їх потім якось оздоблювала стенди, але ніхто не помітив в тому, що я майбутня письменниця. Воно само собою складалося. Я коли розповідала ці свої історії про свої пригоди, вони чомусь завжди мене переслідували все життя якісь пригоди. А мені говорять, а чому ти про це не напишеш? Напиши про це. І я почала писати. Мабуть, отаке є єднання.
Подорожі Лілії Леонідівни не минули просто так, адже тепер кожен смілянин може побачити цікаві експонати з її колекції. А для молодших школярів це чудова екскурсія, яка допоможе у вивченні природознавства. Смілянського краєзнавчого музею Марія Плієва, Ірина Соприкіна спеціально для «Я плюс ти».
Цікаві запитання приготувала дівчатка в нашій наступній рубриці, до якої ми зараз перейдемо.
А все тому, що прислухались до побажань наших телеглядачів, а саме
Хлопців, та не тільки хлопців.
хлопців. І що могло зацікавити так хлопців?
Та ми дізнаємося з нашої наступної рубрики «Шпаргалка».
Привіт усім!
З вами рубрика «Шпаргалка».
Катю, пропоную сьогодні поговорити про футбол. До речі, ти любиш футбол? І взагалі, чи знаєш ти футболістів?
Не дивлячись на те, що я дівчинка, я дуже люблю футбол. Мій улюблений футболіст Мессі. А ти?
Я, звичайно, я люблю футбол, але моїм улюбленим футболістом є Кріштіану Рональдо. До речі, мені цікаво, чи знають наші жителі міста щось про футбол?
І чи захоплюються ним?
Тож давай дізнаємось. А ви любите футбол?
Я як зритель.
А який ваш улюблений футболіст?
Немає улюблених футболістів.
Мій улюблений футболіст Ярмоленко.
Моїм улюбленим футболістом є Крістіану Рональдо.
Крістіану Роналдо.
Рональдо.
А чому саме він?
Тому що він дуже енергічний.
Який ваш улюблений футболіст?
Мій улюблений футболіст Зінедін Зідан, але він вже не працює як футболіст.
А улюблена команда?
Улюблена команда для нас є Україна. І для моєї сім'ї, для мене, і для моїх рідних.
А назва яка цієї команди?
Динамо Київ.
А чому саме Динамо Київ?
Чому Динамо Київ? Тому що я патріот. Це перше. А по-друге, це найулюбленіша команда моєї дружини, мами і тата.
Ярмоленко.
А команда?
Ну, соответственно, Динамо Киев.
А чому?
Ну, команда, в якій грали всі зірки е, радянського футболу і України також.
Який твій улюблений футболіст?
Андрій Шевченко.
А улюблена спортивна команда?
Динамо.
А чому саме вони?
Бо вони переможці по своїй натурі.
Після короткого опитування ми прийшли до певних висновків, що неважливо, чоловік ти чи жінка.
Хлопець чи дівчина.
Треба займатися спортом, адже це кльово. Тож зустрінемося рівно через тиждень і, можливо, саме з тобою.
З тобою.
А зараз настав час рубриці, яку просто обожнюють наші маленькі хендмейдери. Рубрика «Сам вдома».
Але сьогодні ми не будемо давати поради для творчості,
А покажемо вам майстер-клас з писанкарства.
на якому нам вдалося побувати.
У будинку дитячої та юнацької творчості для театрального гуртка «Міраж» відбувся майстер-клас розпису яєць, який провів майстер з писанкарства Клімашевський Микола Володимирович. На цьому занятті талановитий художник не лише показав, як розписувати писанки, а й розповів про символіку, яку на них зображують. Також майстер наголосив, що писанки необхідно робити у гарному настрої, інакше вони втратять сенс свого призначення. А ось який сам процес писанкарства. Необхідно взяти домашнє яйце, яке потрібно обезжирити при запаленій свічці, на якій розігрітий писачок. Спочатку візерунок малюється простим олівцем, а потім воском. Згодом яйце занурюється у фарбу світлого кольору, після чого знову наноситься візерунок воском. Далі яйцю потрібно зануритися в темну фарбу. Потім необхідно зняти віск. Ось і вся робота. Саме такі писанки можна покласти до пасхального кошика, з яким ви підете до церкви.
Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, бо без пісні в Україні не буває свята.
І нарешті довгоочікувана рубрика всіх глядачів.
Ти впевнена, що довгоочікувана?
Звичайно, адже ведучі цієї рубрики так старалися, і те, що вони будуть готувати, лише, дозволяється лише раз на рік.
А, здається, я здогадалася. Це рубрика «Кухня ТВ».
Так.
Привіт ласунчикам, кулінарам і тим, хто любить смачно попоїсти.
Напередодні Великодня господині прибирають в оселі, фарбують крашанки та печуть пасху.
І сьогодні ми з вами поділимося рецептом смачної святкової пасхи.
Зазвичай люди готують тісто на дрожжах, але ми сьогодні будемо готувати простеньку та геніальну бісквітну паску.
І вам лише, любі глядачі, залишається слідкувати за нашими чисто вимитими ручками, запам'ятовувати рецепт і готувати.
Ось які гарні паски у нас вийшли.
І залишається їх тільки покласти у святковий кошик.
Готуйте та фантазуйте з кухнею ТВ.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Ось і все на сьогодні.
Наступного разу ми приготуємо для вас щось новеньке і цікавеньке.
Щоб зустрітися з вами через сім днів.
На цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па! Привіт всім тим, хто дивиться телепрограму дитячої телестудії «Я плюс ти». Почекай, не будемо відбирати продюсерські. Можна якось, можна я якось заміню цей репортерський хліб?
Репортерський хліб! Репортерський хліб! Цікаві запитання приготували дівчатка в нашій наступній рубриці, до якої ми зараз... До якого? Цікаві запитання приготували дівчатки в нашій наступній рубриці. Що таке? Дівчатки. І нарешті довгоочікувана рубрика всіх глядачів.
Ти впевнена, що довгоочікувана? Це я вже нормально сказала. Ти впевнена, що довгоочікувана? Ні, ще щось не то. Я не затормозила. Це ти затормозила, коли сміялась. Ти впевнена, що довгоочікувана?